Всім привіт! Мене звати BERKUT. Що я вас хочу вже, щоб я такий зробив відосик? Я хочу. Я знаю, що якийсь хочу, щоб був стрім. Стрім, щоб я робив стріми. І є одна проблемка. З 50 підписників можна робити стрім. Можете якось попросити своїх мам чи взяти телефон і підписатися на мій YouTube канал. Ну, якщо вам дозволять. Ну і так. Я там зможу все, що хочу зробити. Ну, буде веселитись на стрімі і все таке. Дякую, хто був на відосику. Дякую, хто підписався. І всім па-па!